Вітаю вас, також вас вітає акебія Альбіфлора, тобто білоквіткова. Подивіться, які красиві в цьому році квіточки, але вони жовті <laughs> чомусь такого молочного кольору. Взагалі дуже цікава історія, що майже всі сорти цього року мають квіти відмінні від своїх, от, ну, які були попередньо. Тому що, наприклад, от сама моя малинова, вона, подивіться, які в неї цікаві квіти, просто от такі як е, темно-сірі, якісь з таким от, бачите, сірувато, не знаю, навіть якими кольорами. Чоловічі квіти зовсім, ну, тобто це абсолютно ніби зовсім інший сорт, я б сказав, бо якийсь ніби як Silver Bell, щось такого зовсім. Хоча це все от моя малинова акебія. От, і альбіфлора теж, бачите, такого кольору, як кажуть, слонячої кістки. Ось, але теж, бачите, так багато, от, багато жіночих квіточок, ось купа. Там, господи, зав'язі і чоловічих там теж. Ще в мене ростуть трифоліати, ще багато інших сортів. От, наприклад, варігата, вона ще тільки-тільки видала бутони. Бачите, ось, ну, якщо... Ну, в принципі, ще є шанси е, запилитись, тому що, запилитись, тому що будуть ще квіти на альбіфлорі, на всіх інших буде. От, найперше цвіте це вишня. <laughs> Найперше цвіте в мене красунечка трифоліата. От вона от, дивіться, які в неї, боже, як вона пахне. Вона зовсім, в неї зовсім інший запах, чим у е, п'ятилистої. Абсолютно інший. Дуже ароматна, бачите, ось там і там купа всього інтересного такого. А, красунька. От такі от квіти теж. О, дивіться, ну, взагалі чотирипелюсткова. Красиво. <laughs> Да, гарненька, красива, така симпатична. Бачите, три листа, три фоліата. Красунька. А буває таке, що і по п'ять листків видає, ну це таке вже. Це вже і... А ось дивіться, бачите, сповни прововка-промовка. <laughs> П'ять листочків. Ну це вже і тут вже, бачите, п'ять. Можливо, це гібрид, виходить, бути сіянець між п'ятилистою і трилистою, але Бог їм суддя, як кажуть. <laughs> Все рівно дає дуже гарні вона смачні плоди. Ось. А от я ще покажу вам Silver Bells. У мене в цьому році я видобув, та що якраз шоколадне я її обрізав. Вона цвісти не буде в цьому році. Але буде рости, нарощувати, тому що треба сформувати, треба і скелет більше. От. І зараз ми в саду гуляємо, квіти збираємо. Ой, пахне все, що хочеш. Тут і калини, і малини, і хрущі лазять. Так, зараз ми Зайдемо до красунечки Silver Bells. Ну, в неї, певно, ще нічого не розцвіло. Але все, все буде, як кажуть. Угу. Да, ще, бачите, ось тільки-тільки все виростає. Вон. Бутончик, ну, допустимо, я бачу якийсь більш чоловічий квіт. Ось, вибачте. От. Вот, коротше, буде нарощувати зелену масу свою. І тут я бачив теж. То певно, напевно, певно, напевно, в цьому році буде тільки цвітіння. Плодів, напевно, не буде, тому що якось я її обрізав, чи Бог її знає чого. Тут така цікава взагалі психологія в цієї е, акебії, саме Silver Bells, що вона от росте. Ну, ми ще декілька залишилось в неї сіянці попередніх років. Ось бачите, чоловічки будуть, будуть, будуть тільки полячки будуть. От. Зараз подивимося, може ще щось знайдемо цікаве десь. Ні. Ага, думаю, це пахне черешня. Це от пахне красунечка калина Юді, але це вже зовсім інша історія. Я сам покажу ще сіянці ще раз, які в мене є. Я, до речі, посіяв нову партію інших рослин. То, дай Боже, доживемо, то можна буде їх взяти дешевше. Зараз вони коштують двісті двадцять, ці сіянці, що їм вже більше року. А ті будуть по сто п'ятдесят. Теж будуть від сортових. Так, зараз я вам покажу. Малюків, малюків. Вони зовсім ще маленькі деякі, але вже починають дуже прудко нарощувати свою масу. Бачите, ось. Такі от є. Їм вже, оце бачиш, їм рік. Але так само рік. Оці теж акебії, бачите, яка от пішла ось де росте. От. Бачите, вон альбіфлора біля кореня розцвітла. Так, ось ну, така от історія. Акебія — це красиво, це стильно, це гарно, це смачно. Всім цьому, пока-пока.